Спочатку про події на фронті, а саме у найтривожнішій його ділянці біля Авдіївки. Американські військові не виключають, що в найближчі місяці армія Путіна може досягти певних тактичних успіхів на полі бою. Там вважають, що росіяни ще мають наступальний потенціал, а успіхів можуть здобути за рахунок тисяч російських військових, яких кидають у бій за Авдіївку. Щоб продовжити атаки піхоти, командування РФ вже почало знімати сили із Куп'янського напрямку. Аби прозвітувати про успіхи в Авдіївці, Росія продовжує нехтувати життям солдатів. У США є інформація, що російські військові фактично страчують солдатів, які відмовляються виконувати накази. Командири погрожують розстрілювати цілі підрозділи, якщо ті намагатимуться відступити з-під артилерійського вогню в Україні. Тим часом Інститут вивчення війни припускає, що росіяни втратили набагато більше техніки під Авдіївкою, ніж під Вугледаром на початку цього року. Невідомо, як це відіб'ється на подальших діях, але саме втрати під Вугледаром завадили командуванню здійснити тривалі механізовані наступи в інших частинах України пізніше під час зимово-весняного наступу 2023 року.